Може може дати пачечку. На. Тут дружно їдять дві кошечки. Ті, що не прогулюють. І Котя наш є вже сьогодні. Йдемо до Коті. Котя, ти вже є сьогодні, так? На. Ох, Коті дали їсти. Котя проголодався. Він прогуляв вчора вечерю. А може, він і приходив, ми ж оставляємо. Там водичку поміняли, під стовп поставили їжу. Котики прийдуть. Хто не прийшов, вони прийдуть. Вони тут всі на цій території живуть.